Всім привіт! Ми сьогодні наживо. Надіюсь, з звуком у нас все нормально. Підключилися, наче все має працювати. Сьогодні на ринок ми попадаємо із, як кажуть, із зв'язком наживо. Тому, друзі, обов'язково під, підписуємось на канал, хто вперше подивив, попав на наше відео, а і також активуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі наші відео на каналі. Ринок наживо сьогодні будемо дивитися. Зараз покажу, що як відбувається. Приїхавши на ринок, побачив, що є висока активність. Розберемося з цінами, піднімаємо важливі теми, тому хто вперше, обов'язково підпишіться. Також палець вгору завжди мотивує робити свіжі відео. Розпочинаємо. Давайте трішки пройдемося по ринку, щоб загалом зрозуміти, що і як. Знаходимося ми, друзі, у місті Львів на Карбазар. Карбазар – це ринок той, який, знаєте, як кажуть, працює в суботу і неділю. І, в принципі, сім днів на тиждень також є площадка. Вона знаходиться ось по цю сторону. Можна в будь-який день фактично прийти і для, для себе щось шукати. По Луцьку, давайте трішки переключуся, поки ми всі долучаємося. По Луцьку все те саме, можна сміло приїжджати. Єдине, що там ринок працює як в четвер, так і неділю. Тобто два дні в тиждень треба для себе розраховувати. Так, показую вам шеф-кухара, він якраз в процесі роботи, поки, друзі, ми всі збираємось. Трішки покажу атмосферу.
Доброго дня вам.
Добрий день, Володя. Я бачу, ви якраз вас, вас на гарячому.
Соне- Сонечко як гарно воно переливається.
Зловим на гарячому Володю. Володя, ми там на той шашлик встигаємо, чи то вже треба буде ще один?
Так, зараз ще треба почекати на нього.
Я собі тоді за хвилин п'ятнадцять ми ще трошки йдемо, познімаємо тоді. Друзі, шеф-кухар на місці, шашлики є. Яка то локація, Володя, ви завжди людям кажете?
Добре, вже є. Е, ну, це Карбазар?
Карбазар? Біля стадіону Львів Арена. Арена Львів? Як там правильно? Арена Львів. <laughs> Так, значить, сітрок у вас є, Вікуся на місці. Привіт, сонечко. Тут можна вибрати все, що тільки душа побажає. Пані Іра всіх годує, правда, пані Іра? Супер, ми йдемо далі.
Водичку?
Рухаємось вперед, друзі. Ринок насправді є активний, їхати можна. Ще раз доброго здоров'я, пане Тарас. <laughs> Так. І тому, в принципі, можна для себе щось шукати. Хлопці щось посумували. Хлопці, що у вас тут робиться? Що ви продаєте? То все ваше? Ви стільки машини купили? Ні, то все не ваше? <laughs> Ваша яка машина?
Це
B M W, так? Давайте, друзі, покажемо відразу. Ми наживо сьогодні зібралися разом з вами, тому всі, хто є, хто дивиться, можна сміло робити репост цього відео, щоб нас зібралось якомога більше людей. Показую інформацію, все наживо прямо напряму. дванадцятий тринадцятий рік, одинадцять сімсот п'ятдесят, B M W X три, два і нуль бензин, автомат. Власник поруч, каже, готовий відкрити і показати. Ну давайте, раз нам показує цей автомобіль, заглянемо. Датчики світла, датчики дощу, бачу, все в B M W, те, що треба, все присутнє, так? Все добре.
Панорама також наголошую. Давайте панораму, то ми все вниз і вниз. Все норм. Ну, давайте ще на Audi глянемо по інформації. Audi дві тисячі чотирнадцятого року продається за чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят два і нуль бензин. Так, ми бачимо також присутня панорама. Якщо я не помиляюся, ця Audi вже у нас якось була, бо я пригадую, що тут по комплектації є кнопка старт-стоп, а вона таки є. І це комплектація, друзі, Преміум Плюс. Друзі, хто звідки зараз дивиться, пишіть, радий буду вас чути. Ми сьогодні наживо, наживо у місті Львів. Будемо сьогодні оглядати автомобілі, дивитися, що продається, ціни. Піднімемо важливе питання, що зараз вже робиться по ринку в цілому за рахунок того, що у нас електрокари дорожчають, виявляється, в Штатах ну, важче набагато купити, так як було раніше. Там, скажімо, електрокар будь-який можна було легко придбати, купити і його привезти. На сьогоднішній день ситуація міняється, але все не все ще втрачено, тому що гарні лоти все-таки приходять. Так, Ігор щось продає. Що Ігор продає? Ігор, Ігор, ходи, щось скажеш про машину. дванадцятий рік Ігор продає за чотирнадцять двісті. Чого так дорого? А, то к'ю сім.
Ну тут, е,
Я думав, то Ланос. Думаю, Ланоси так не коштують, Ігор.
Роман, президенти ще президенти їздили недавно.
Все, все по-серйозному. <laughs> Ігор, який тут телефон людям сказати? Тут немає телефона. Називай телефон.
Ну, для ваших підписників це буде ціна тринадцять чотириста вже зроблена. Тут тільки бампер був, безпека все ціла.
Mm.
Е, Полірнути фари, бампер буде повністю зібраний, все, все нове буде навісне на, на бампері. Це буде сама дешева ціна в Україні.
Угу.
Плюс тут йде нова резина, це семимісна версія.
Ігор, телефончик називай, бо нема телефона.
Е, та, нуль дев'ять сім три два один сім нуль п'ять шість.
п'ять шість. Слухай, я отак дивлюся, а що тут?
Так, це сама дешева машина на ринку.
А що тут вже краска лущиться?
Ні, це вона вся в бронеплівці.
Отак, думаю, тебе запитаю, щоб ти мені чітко підтвердив.
Ось бачите.
Та, дивіться, бронепльоночка, оце якраз, бачите, сонце світить, бугорочок, але тут, бачите, чітко видно.
Та, то можна зняти, можна підрізати.
То весь, весь капот бронеплівці, плівці, та?
Ну, до половинки.
А до половини, а ось ця лінія, лінію видно, та-та-та.
Ось, видно лінію.
Я зрозумів, добре. Йдемо ми далі, Ігор, тобі гарних продаж.
Все, гарного дня.
Так, друзі, давайте ми сьогодні що? Візьмемо якийсь з тих рядів, скільки їх тут є, їх тут є багато. Хто в нас тільки долучився, друзі, поки ми переходимо на сусідній ряд. Радий всіх чути, пишіть, хто звідки. Ми сьогодні на зв'язку наживо з Карбазару. Ринок працює в суботу і неділю. Ми сьогодні на один з цих ринків прийшли. Давайте покажу загальну атмосферу. Люди ходять, щось дивляться, щось шукають. І активність досить таки висока, попри те, що вже зараз на вулиці, так як ми наживо, ви бачите та годину, це десять сорок сім. А ну давайте ми глянемо на цю Toyota. Автомобіль, бачимо, привезений із США, шістнадцятий рік, двадцять дев'ять дев'ятсот, три і п'ять, гібридний. Як вам? Як вам такий варіант? Що це в нас на зеркалі таке цікаве? Хто знає?
Toyota, Toyota, Toyota власники. Зачинений, на жаль, автомобіль. Ну, в салоні ми бачимо все по, до, по, дор, по дор, дорого, дорого, по, по, по-дорогому, так? Тут також. Ну, я думаю, Highlander, друзі, ми всі знаємо. Цікаво те, що цей автомобіль не йшов на ринок європейський. Оце дуже цікаво. Але факт залишається фактом. Там вдалині зараз бачимо, люди спілкуються, ходять. Ну, дивіться, ну, процес сьогодні на ринку досить цікавий. Давайте ще ми глянемо щось дуже цікаве, також з Америки, бачу, привезли. Chevrolet двадцятого року. Ну що, друзі, я по цінах обіцяв трішки підняти, що робиться. Загалом по цінах, по ринках на сьогоднішній день стабільно. Нічого ж сильно не міняється, але ви знаєте, де помінялося? Сильно помінялося. Дуже сильно помінялося в Штатах. В Штатах люди просто масово скупляють електрички. Всі готуються до того, що буде мито не продовжено. Нульове мито буде не продовжено. Буде введене мито. І всі готуються, що треба бігом скупити. Автомобілі йдуть по космічних цінах. Вайки, які є Tesla Y в районі там двадцять третього року, вони продавалися близько чотирнадцяти тисяч доларів. На сьогоднішній день таку вайку продають за двадцять один. Е, насправді, що добре з аукціонами, це те, що хтось купляє за двадцять один, а хтось купляє за шістнадцять чи за п'ятнадцять. Гар-, гарний, гарний, цікавий варіант. До речі, в мене зараз такий варіант є на каналі. Ви собі можете перейти на інше відео і подивитися. Є Tesla Вайка, яка двадцять дві п'ятсот, от я її виставив на продаж, також для наших підписників буде знижка, я її продам. Чистий двадцять третій рік. По автомобілю досить немає таких якихось складних пошкоджень, в принципі, навісне. От, тому таке. Тому така для вас інформація. Тобто щось зловити можна. Питання в іншому. Питання, що зловити дуже важко. Люди зараз просто масово, масово викупляють електрокари з США. Ринок внутрішній поки що, я б не сказав, що він сильно там міняється, а от там, там викупляється помасово. Чим це все обернеться, будемо бачити. Я думаю, що люди зараз накупляють дуже багато, потім привезуть сюди. Мито, якщо буде далі нульове, оце, я думаю, хтось буде мати велику штангу. Тому сильно кіпішувати і викупляти там автомобілів я не рекомендую однозначно. Потрібно це зробити виважено. Хто хоче зараз великий бізнес на цьому зробити, вам взагалі рекомендую зупинитися. Зупинитися, тому що не все так класно, як воно виглядає, і неоднозначно, що все-таки нульове мито не буде продовжено. Ми живемо, як кажуть, в такій країні, де може бути все. Одне можуть говорити, зробити все по-іншому. Тому зупиніться, трішки видихніть і особливо на бізнес не скупляйте автомобілів. Точно цього робити не потрібно.
Все, що ви будете скупляти на бізнес, цей бізнес може пролетіти. Ви уявляєте собі, якщо ви автомобілі зараз хтось, давайте так, уявляємо собі ситуацію. Хтось купляє автомобіль зараз там в районі двадцяти тисяч доларів, Tesla Model Y. Такий автомобіль п'ятнадцять вартував ще два місяці раніше. Так? Тобто п'ять тисяч доларів людина переплачує. І уявляємо собі, що все-таки нульове мито буде продовжено. Якщо нульове мито буде продовжене, ціни знов стабілізуються, знов на п'ять. Получається, людина, яка хотіла зробити великий бізнес, великий бізнес, він просто пролетить як, як фанера, тому що на п'ять тисяч доларів автомобіль буде дорожчий. Просто, просто по формулі, по прорахунках він буде дорожчий. Тому зупиніться, люди, бо реально я бачу, що в мене навіть є також, ну, до мене звертаються, Роман, вже бігом, вже купляємо, все, все пропало, нічого не пропало, все буде нормально. Звичайно, так, дійсно, якщо нульове мито, давайте так, по-простому, якщо нульове мито все-таки не буде продовжено, автомобілі подорожчають. Давайте подумаємо, наскільки, тридцять відсотків дорожче. Якщо ви за десять тисяч купите там Теслу, та вона дійсно на три тисячі доларів стане дорожче. Але якщо все не піде так, як ми собі думаємо, ну, в плані того, що все-таки нульове мито буде продовжено, то бізнес може полетіти кудись далеко. Тому старайтеся не скупляти зараз якоїсь великої кількості автомобілів, не робіть великого бізнесу, бо може з того всього нічого не вийти. Хтось з бізнесменів мене послухає і скаже, та ризикувати треба завжди. Я, друзі, також в бізнесі все життя, в мене була мережа магазинів в одному напрямку, потім я її змінив, я надавав багато послугів, велика кількість людей працювала. Я з двохтисячного року, друзі, приватний підприємець. Я зрозумів одну просту річ. В один кошик ніхто нічого не закопує. Тому звертаюся до тих, хто зараз хоче на тій темі пробувати гарно заробити. Рекомендую зупинитися. Десятий рік, одинадцять сімсот. Зупинитися, видихнути і все-таки, як кажуть, не ризикувати всіма грошима в одному напрямку. Продана вже? Ні. Не продано, але перевернули другою стороною, щоб не було видно інформації. Блогеру не можна дивитися. Тільки перехожим. Добре, що сьогодні перехожих є дуже багато. Покажу зараз, як воно виглядає. І тому за рахунок того, в принципі, в принципі, можна на тій кількості постаратися продати. Так, друзі, ми, в принципі, підходимо до логічного завершення. Скажу вам так, якщо ви для себе щось обираєте, друзі, обов'язково автомобіль потрібно перевіряти як через CarVertical, так і фізично. Давайте ще покажу американський джип двадцять першого року, продається в чорному кольорі, шістнадцять вісімсот. Добрий день вам. два і чотири, бензин, автоматична коробка, дев'яносто одна тисяча пробігу. Це в кілометрах, правда? Так, іноді Америку люблять написати в милях, тому уточняємо.
Так, тому, друзі, інформація на сьогодні така, що потрібно зараз, хто сильно там на Америці сидить і по двадцять плюс тисяч доларів купляють Тесли Вайки, які продавали за п'я-, по п'ятнадцять тисяч доларів, то зупиніться, бо може бути все дуже-дуже невесело. Е, до речі, Tesla X, я їх також торгую, також нашим замовникам при-, привожу, привіз декілька штук, привіз і двадцять другий рік, і двадцять третій, і двадцять четвертий. Хтось з міста Львів, ви знаєте, е, Руслан Ла-, Ланкар, я йому привозив двадцять четвертий, власне, рік, п'ять тисяч пробігу, безпека ціла, двадцять дев'ять ми її там купили. Зараз такі автомобілі торгуються, вгадайте по скільки, по тридцять вісім. Але не двадцять четвертий рік, а двадцять третій. А це, повірте мені, рік різниці, це дуже багато. Тому ось така інформація на зараз. Жука давайте ще покажу. І ми, в принципі, підходимо, друзі, з вами до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто сьогодні був на трансляції. Будемо час від часу виходити наживо і для вас знімати інформацію про автомобілі. До вас прохання зробити репост цього відео, щоб воно назбирало якомога більше переглядів. Давайте будемо відвертими. Всі відео, які я знімаю, вони знімаються для вас. Якщо ви їх дивитеся, вам цікаво, то, звичайно, цей продукт буде в нас далі. Якщо не цікаво, будемо щось міняти. Будемо знімати більше шашлика. Шашлики заходять, а може ще щось поміняємо. <laughs> Ну, але я думаю, автомобільна тематика, друзі, хто в нас збирається, ви розумієте, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, то обов'язково потрібно його перевіряти як фізично, так і через CarVertical. До речі, CarVertical, друзі, щось вам скажу. Протягом цього тижня, ну, звичайно, що ми перевіряли автомобілі як фізично, так і перевіряли через CarVertical. Фізично, я думаю, все зрозуміло. Люди, ви знайшли, наприклад, автомобіль, скинули мені посилання, я вам даю підтвердження ціни, ви оплачуєте, і я даю в роботу цей автомобіль. Тобто ми його оглядаємо, дивимося фізично, все зрозуміло. От по CarVertical стоїть багато людей питань, що, що покаже, що не покаже. Насправді CarVertical показує не так багато, як би, наприклад, хотілося. Оля, а що Оля з мною вже не вітається? Роман, ну твоя Оля вже гонорова. Оля, щось скажи, ми наживо. Підписники на місці. З Романом вже на ринку, та сьогодні? Ромік втік. От, і тому по CarVertical треба просто зрозуміти одну просту річ. Це програма, не жива людина, ніхто там не цей, яка робить запити. Тобто ви даєте ВІН-код, вона робить запити на чотири ресурси. Перше – це по страхових, друге – це таксі, чи не був автомобіль, третє – документи, четверте – на офіціал. Давайте так покажу, четверте. Тобто чотири запити. Всі запити, які CarVertical отримає, він передасть вам. І тому в мене, я так ще на завершення вам розкажу, в мене була реальна історія, коли ми дивилися автомобіль, людина показує книжечку, каже, от цей же, а це був Nissan Ліф електричний, там двадцять перший щось такий рік. І він там доказує, що все в нас, от є книжечка, та що ви, все нормально. Ми бачимо, що там змотаний пробіг. Каже, повідомляємо це людині, що автомобіль навіть не відповідає на цей пробіг, бо пробіг, я вже не пригадую, якийсь був невеличкий. Ну там до ста тисяч, сорок чи щось таке. Замовник каже, що робити? А нам витягнув CarVertical, що там сто з лишнім тисяч. Тобто є сорок, а, грубо кажучи, CarVertical сто сорок показує. Я кажу, їдьте на офіціал, тоді ну, вже до кінця підтвердження будете мати. Він поїхав на офіціал, а потім сам до мене <laughs> віддзвонює. До речі, Роман, вітання вам, то про вас мова, якщо дивитесь мене. І каже, та, Роман, ви були праві, офіціал підтвердив інформацію CarVertical. Так він не підтвердив. CarVertical бере від офіці-, з офіційних джерел інформацію. Це треба для себе розуміти. Просто до, до чого я це все розповідаю? Іноді буває, що людина не відвідала офіційне СТО. От ви собі самі задумаєтесь, що ви своїм автомобілем їздите на офіційне СТО. Якщо ви не їздите, то CarVertical, відповідно, теж офіційне СТО покаже, що там були відмітки, наприклад, на початку, тільки коли було, наприклад, гарантія, а потім їх вже нема. Але він ще перевіряє по страхових. А страхова, коли машина попадає, теж відміточку ставлять пробігу. Хто, хто, <laughs> хто дивиться мої відео, друзі, ви знаєте, я також розповідав про страхові компанії. Страхова компанія, коли приїжджає, згадайте, якщо хтось мав таку ситуацію, то обов'язково фіксує ваш пробіг. Воно потім вноситься також в базу. Ось така інформація для вас. Друзі, всім гарного настрою. З вами був Roman.Svitushak. Бережіть себе. Вдалих вам усім пошуків, а ми йдемо їсти шашлик. Шашлик там, мабуть, вже готовий. А може вже будемо чекати на свіженький, бо я бачу, Володя щось там виставив. Виставив вже щось свіже. Давайте на завершення покажу ось так ринок. Дивіться, як все виглядає сьогодні. Ну, дивіться, активність є. Люди щось дивляться, щось шукають. Сказати, що він дуже сьогодні тихенький, ви знаєте, я не можу, тому що дивіться, ось за автомобілем ми бачимо, от зараз процес відбувається, Audi к'ю п'ять. Люди дивляться, е- дружина чекає на чоловіка з рішенням, можливо, купівлі автомобіля. Тут процеси. Друзі, сьогодні вже по інформації ми йдемо на завершення, тому сильно відповідати на ваші запитання, на жаль, не зможу. Але зможу сказати одне. Ми на наступних трансляціях розкриємо цікаві питання, які ви піднімаєте, які вас цікавлять. Тому пишіть в коментарях, буду радий чути. Всім гарного настрою, бережіть себе.